Україна Авто, з вами Артем. Я вже біля цього Мерса вже другий круг нарізаю. Коротше, тачка в двох кольорах іде. Біжевий колір і зелений такий бутилочний, знаєте, як колись в радянські часи був. До речі, непоганий автомобіль. Цінник його двісті сорок тисяч євро. Ну, це для Європи, для Європи, не для України. Дивіться, все, бачите? Мейбах, не Мейбах, а Майбах. Правильно, для вас потіскаю задній бік, багажник його. Непоганий автомобіль. До речі, в салоні дорого багато. Дивіться, який іде біж, який люкс. Уля-ля, уля-ля. Зверніть увагу на шкіру, перфорована, світла, біжевого кольору. Так, ось така приборна панель. Це не Нива, і не Джелі, і не Чері, то, що нам Україна пропонувала. Ви скажіть, що треба придумати, що треба зробити, щоб їздити от на такому відрі, а? Я б навіть не сказав би, що це відро з болтами чи з гайками. Дивіться, хоча б пальцями його тако потрига, подригати, подригати його за носа і потіскати його. Гарний автомобіль. Це С п'ятсот вісімдесят Майбах. Восьмициліндровка дев'ятиступенева на п'ятсот три конячки. Цінник двісті п'ятдесят шість тисяч євро. Ось такі, дивіться, стоять титанові диски немалі, двадцять другий радіус. Сила.